Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білінкова. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 31 березня. І на початку випуску новин трагічна звістка. Сьогодні Лозівщина прощається із загиблим на війні захисником, мешканцем Яковлівки Євгеном Пономарьовим. Чоловік служив у кулеметному взводі роти вогневої підтримки військової частини А-1939. Загинув внаслідок ворожого обстрілу 26 березня в районі Стельмахівки на Луганщині. Захиснику назавжди залишиться 29 років. Прощаються з Євгеном Пономарьовим сьогодні, 31 березня, в рідній Яковлівці. Вічна пам'ять та шана Герою України, співчуття рідним та близьким. Медики та керівники громади вивчають нюанси створення кластерної лікарні у Лозовій. Нагадаємо, в Україні запускають наступний етап медреформи. Нова мережа закладів формуватиметься відповідно до принципу госпітальних округів та поділятиметься на надкластерні, кластерні, загальні та пункти первинної меддопомоги. Наразі Міністерство охорони здоров'я визначило, що кожна область становить один госпітальний округ. Мережі цих госпітальних округів наразі формуються на регіональних рівнях. У мережі Харківського округу Лозівське термедоб'єднання добивається рівня кластерного закладу охорони здоров'я, доводить свою спроможність, пропрацьовує деталі та нюанси переходу лікарні на новий рівень роботи. Статус кластерної лікарні надасть Лозівському ТМО можливість розширити перелік медичних послуг для лікування у середніх і тяжких випадках. З цього питання заступник Лозівського міського голови Валерій Крикун та керівники первинної і вторинної ланки медицини взяли участь у селекторній нараді під головуванням директора департаменту охорони здоров'я Харківської військової обласної адміністрації Максима Хаустова. Польський фонд міжнародної солідарності передав навчальним закладам Лозівської громади 18 генераторів потужністю від 3,5 до 8 кВт. Їх розподілили між дитсадками та ліцеями. Першочергово забезпечили ті об'єкти, де розміщуються або потенційно можуть бути розміщені переселенці, розповів заступник управління освіти, молоді та спорту Володимир Музика. Також генератори передали у заклади, де функціонують пункти незламності та пункти обігріву. З їх допомогою на випадок знеструмлення забезпечать аварійне освітлення і дадуть можливість людям заряджати свої гаджети та підключати інші електроприбори. Окрім того, заклади освіти отримали 28 буржуйок, паливом забезпечені у відповідності до потреби, поінформував керівник. У рамках цієї ж благодійної акції ще 7 генераторів отримали комунальники та по 3 генератори – управління культури і муніципальна аптека. Загалом Польський фонд міжнародної солідарності передав Лозівській громаді 31 генератор та 28 буржуйок.
До уваги шукачів роботи. На сьогодні у Лозовій відкрито 54 вакансії, повідомляють у міськрайонному центрі зайнятості. Роботодавці шукають швачок, слюсарів, двірників, сантехніків, продавців, будівельників, юристів, працівників інженерного, педагогічного та інших напрямків. Є пропозиції для внутрішньо переміщених осіб та людей з інвалідністю. Деякі роботодавці пропонують підвіз до робочого місця. Дізнатися детальніше про вакансії, умови праці та вимоги до кандидатів можна за телефоном 057 45 2 54 08. І нагадуємо, що мешканці громади можуть отримати безкоштовну правову консультацію чи роз'яснення від юристів Лозівського бюро правової допомоги. Скористатися цією можливістю можна з понеділка по п'ятницю з 8 до 17 години за адресою місто Лозова, вулиця Свято-Миколаївська, будинок 4, або за телефонами стаціонарний 057 45 271 03 та мобільний 099 65 25 685. І до новин Харківщини. Поблизу Барвінкового цивільний автомобіль наїхав на протитанкову міну. В результаті вибуху двоє людей загинули, ще двох ушпиталили, повідомили у прес-службі ДСНС Харківщини. Сталося це 29 березня. Серед загиблих 34-річний чоловік та 16-річний хлопець. Постраждалим 20 та 24 роки. За даними рятувальників, авто було легковим, рухалося ґрунтовою польовою дорогою. Голова Барвінківської громади Олександр Бало розповів Суспільному, що хлопці від'їхали від центральної траси на 3 кілометри, а всі в громаді знають, що там не можна з'їжджати з трас. Взагалі ґрунтовими дорогами заборонено пересуватися, бо Барвінкове було фронтовим містом. Бої йшли за 10 кілометрів, і наразі там заміновано практично все. Хлопці, які вижили, кажуть, що їхали по глину. Олександр Бало додав, що прозмінувати Барвінківську громаду потрібно років 15-20. Наразі сапери там працюють над розмінуванням критичної інфраструктури, десятками кілометрів лінії електропередач, газогонами, основними маршрутами. Та залишаються ще сотні, а то й тисячі гектар земель, заміновані всі сільські дороги та лісосмуги. Тож ходити та з'їжджати з основних шляхів у Барвінківській громаді зовсім не можна. Харківська область отримала 600 мобільних легкозбірних будинків. Частину з них віддали під пункти незламності, 400 будинків передали громадам. Про це повідомили у Харківській обласній військовій адміністрації. Найбільше мобільних будинків надали Харківському району – 210, Чугуївський район отримав 80, Лозівський – 50, Ізюмський – 49, Красноградський – 36, Богодухівський – 10. Для Харкова залишили 50 мобільних будинків, 75 передали Головному управлінню Держслужби України з надзвичайних ситуацій у Харківській області. Решта мобільних будинків знаходяться у резерві.
Як розповіли у ХОВА, наприкінці лютого в Харківську область прийшли необхідні комплектуючі, і тепер є можливість завершити монтаж будинків. Такі мобільні споруди допомагають в різних напрямках. Окрім пунктів незламності, їх встановлюють на території приватних домоволодінь, коли люди відмовляються виїжджати, навіть якщо їхнє житло було пошкоджене. Також їх використовують при медичних закладах як допоміжні приміщення, стерилізаційні чи підсобні, кажуть в обласній адміністрації. Це була остання новина на сьогодні. А ми нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті 106,7 або на ютуб-каналі ТРК "Лозова". Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось.